Значит, должна была заплатить 28 800, 18800 заплатила, 10-33% скидка, 10 тысяч ушло. Потом она, значит, я смотрю, 29 двадцать девять. Разделили лідер, на 18800, 280. Мало мыку, разработчики. Десять вона, десять взяла, десять тільки от тих каких средства до митя посуди, дуже шість сім. Потім в подарах вони йдуть всі. І там столько всього. Я говорю, ну чого зупинилися, если у нас там ціла корпорація. Я сама приїхала, я говорю, ну ми сидимо на тут Подписали дванадцять людей, робити. Вона каже, я кажу, тебе люди сплять. Каже, і спля. И на это... это я, я я, ж когда я просто заболела, я приехала, полгода я отошла от этих дел. Вот. И это самое. Думаю, у меня первое было, я думаю, соберусь всех, начну с ними работать. И когда Оля Ольга более я не сплю, я вот это приехала, до операции еще я думаю, я же с первым белом, я была в Польше, приехала, буду сейчас что-то делать. И говорю, ты знаешь, Оля, не спала тут не ночью. Я везде побыла, даже разве что троллейбус бюро. Я не была. Щоб не Я ви знаєте, хочу, е, ну, раз ви сказали самі за операцію, Светлана Вікторовна перенесла неабияку операцію, вона перенесла дуже важку операцію на серці. Тут було повне розкриття таракального відділу грудної предки, да, повне, ви ж розумієте, операція длилась по 8 годин. 8 була. Я анімації, в реанімації, ну звісно, це дуже важкий був, був період реабілітації, але ви подивіться, яка сила духу, яка енергія. Ви розумієте, що движе людиною? Ти там не супер бізнес, такі бонуси ж накопичуються, я в тому місяці кажу, що будемо виводити гроші. Вона каже, ні, хай накаплюється перед новим пороком. Да? Ну, б... накаплюється, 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 накаплюється. Буде на Турцію. Вона на клієнтка на да, Турції купить. Да, да. Забереться, що я вистав, все, у мене день карта, але з квазняком день друга. Я кажу, ну так, да, треба кудись щось купити. Добре.